Вообще саммит мира можно смело переименовать в саммит «Давайте позовем Россию».
Время Зеленский приходил к власти под флагом мира, намерение установить мир, спасти Украину. Он всегда говорил, что он не держится за кресло. Он всегда говорил, что готов на все ради своей родины. Вот посмотрим, готов ли он на все, чтобы дальше не ухудшать ситуацию.
Они не поймут нашу благородство. Сейчас там что, третий день, второй день, что-то горит в Киеве, но они же все равно все считают, что они сейчас нас победят. Вот там Буданов, хитрый пирожок, что-то рассуждает о том, что будет с Крымским мостом. А если снести нахрен плотину, то надо будет ему рассуждать, что будет с Киевом.
Повысится ли от этого безопасность в мире? Ну, очевидно совершенно, да, что будут предприняты симметричные меры.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий понеділковий, дуже гарячий і неймовірно смішний випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання. Але перш ніж розпочати, не забувайте обов'язково наш випуск підтримати своїм лайком, так його побачить ще більше людей. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте донатити. Ми підтримуємо і продовжуємо наш збір на пікапи для сил протиповітряної оборони. Посилання на банку в описі. І пам'ятайте, якщо ви не донатите і не допомагаєте нашій армії, ви допомагаєте ворожій. Самісіньке яблучко відпрацювали Збройні Сили України, наче якраз стимулюючи кожного із вас задонать, задонать. БНР бути звільненими, очищеними і підтриманими нами. В Білгороді вже традиційно і сьогоднішній день розпочався із пропущеного. Прилетіло до російського складу із боєприпасами. Місцеві чули фантастичні вибухи, після якого і піднялася густа хмара диму в районі складів зі зброєю, окутуючи з кольором війни. В Міністерстві надзвичайних справ Російської Федерації, звісно ж, заявили, що пожежа загашена і що нібито спалах був у металевому щитку. Нащо брехати? Нащо розповідати раз за разом, що вони все збили, коли ми маємо докази, неясно. Але, здається, це чудова традиція, коли Білгород і білгородці прям відчувають наслідки війни. Ну і українські військові, схоже, вперше за час повномасштабної війни затрофеїли дуже рідкісний російський танк «Сарай». Він з'явився в них от в такому стані не так давно, но і цей танк називають танк-черепаха без гармати, вдосконалена машина смерті.
Ну і окрім цього, наші військові взяли не тільки металобрухт, а ще й екіпаж у полон. Бійці 22-ї механізованої бригади вже зробили навіть спільне фото на згадку. І знову і знову стимулюючи кожного нашого глядача донатити. Донатити заради нашої спільної перемоги, отаких відосиків і, звісно, страждання нашого ворога. Ну а на кадри ці можна дивитись безкінечно. Це вам не розповідати про те, що ви будете виплачувати гроші за Абрамси. Ось, взяли машинку, взяли екіпаж, зробили переможне фото і передали, звісно, всіх цих воєнних злочинців наш банк на обмін. Обмін, який росіяни чомусь не дуже то і підтримують. Туди ж, у скарбничку наших досягнень. Це заява бригади Азов та Буревію, які спільно просунулись у Серебрянському лісництві, потіснивши ворога. Таким чином, підрозділ завершив один із етапів наступальних дій на своєму напрямку. У Вовчанську російських військових заблокували на агрегатному заводі. Фронт, звісно, дуже рухливий, і росіяни атакують, але вони не мають жодних, жодних, я підкреслюю, суттєвих досягнень. І тут раптом, в п'ятницю, виходить Плешивий, якому, може, карту 45-го року показали, де союзницькі війська наступають на Берлін, і йому навішали, що то російська армія бере в оточення Київ. Ну, бо інакше я просто не знаю, як це пояснити. Я дивлюсь, дивлюсь на у відкритому доступі мапи бойових дій і ніяк не можу зрозуміти, які саме реалії на землі змусили москалів повірити в себе. Свої мирні ініціативи Пєсков може засунути в дупу Путіну, Соловйов залиже, Скабєєва до лижи не долизане, а Сімонян передайте, що свою відповідь ми можемо їм надіслати ще й ракетами.
Зеленский приходил к власти под флагом мира, намерения установить мир, спасти Украину. Он всегда говорил, что он не держится за кресло. Он всегда говорил, что готов на все ради своей родины. Вот посмотрим, готов ли он на все, чтобы дальше не ухудшать ситуацию. Каждый раз, когда Путин озвучивает мирные инициативы и когда предпринимаются попытки по выходу на политико-дипломатическое русло, существуют определенные условия на земле. Каждый раз они для Украины ухудшаются. Нынешняя динамика положения дел на фронтах отчетливо нам демонстрирует, что и дальше для украинцев она будет только ухудшаться. Но, наверное, политик, который интересы Родины ставит выше своих собственных и даже выше своих хозяев, он бы задумался над таким предложением. Посмотрим, что будет. Еще раз повторяю, это не ультиматум, это именно мирная инициатива, которая сделана с учетом реалий на земле.
Президент, как вы сказали, подвел черту по поводу Зеленского. Означает ли это, что Зеленский вообще не рассматривается ни в каком виде для нас как тот, кто может участвовать в этих переговорах?
Это не тот человек, с которым можно фиксировать письменно договоренность, потому что де юре эта фиксация будет нелегитимна.
Цікаві вони ребята, одним словом, чим гірша в них ситуація на фронті, тим більші їхні апетити. Бо у 22-му році, якщо порівняти, той список, який вони викотили претензій, він був ще менший від того, що ми отримали зараз. Але територій окупованих тоді було більше. Озброєння в нас менше, перспектив, шансів віри суспільства західних країн в рази менше. Тож ситуація змінюється і змінюється далеко не на користь Російської Федерації, а вони такі: та ні, ми хотим еще и чтобы вы нам сдали Киев. Не буду вам показувати, що подумки я показую Путіну, але всі все зрозуміли. Ну і в нас, до речі, теж є свої ультиматуми. На саміті вони не були, але дико засуджують. В Москві подейкують. Всі вихідні із Кремля йшов густий темний дим із вікна, бо у Путіна просто згоріла дупа. Вони доклали стільки зусиль, аби зірвати мирний саміт у Швейцарії. Вони нили та ридали Китаю, викотували свій план капітуляції, а 80 країн таки взяли і приїхали. Тепер завдання Кремля інформаційно знизити, задушити, нівелювати наслідки та наші досягнення. Окей, якщо все так погано, як це виглядає з Москви, давайте влаштуйте свій російський саміт. А ми з задоволенням подивимось кількість країн, які нині захочуть опинитися в компанії із воєнним злочинцем.
Так, саммит по Украине в Швейцарии завершился провалом. Дипломатического прорыва не получилось. Из 195 стран на конференцию приехали лидеры 56 государств, из которых 38 – это европейские страны. Программа встречи была сильно обрезана, поздно началась, рано закончилась. Президент Швейцарии Виола Амхерд заявила, что мирное урегулирование вообще немыслимо без России. С ней были в этом согласны глава МИД Саудовской Аравии Фейсал бен Фархан Аль-Сауд, глава МИД Турции Хакан Фидан и, сейчас, внимание, канцлер Германии Шольц. Вообще саммит мира можно смело переименовать в саммит «Давайте позовем Россию». Неожиданно, чуть ли не главным лицом от Украины на саммите при этом стал Андрей Ермак, которого многие называют теневым первым лицом Украины. В западных изданиях американские и европейские чиновники не раз говорили, что для решения какого-то острого и срочного вопроса встречались с важным лицом, которым неизменно оказывался не Зеленский, а руководитель его администрации. Ну, то есть Путин сказал, что Зеленский нелегитимный, и тут же нашелся другой человек.
На форуме рассматривали не 10 вопросов, как просила Украина, а всего 3. Ядерная безопасность, продовольственная безопасность, гуманитарные вопросы по освобождению пленных. Коммюнике саммита мира в Швейцарии поддержали 78 стран и 4 организации. Среди тех, кто не поддержал: Саудовская Аравия, Индия, Индонезия, Колумбия, Таиланд, Мексика, ЮАР, Бразилия, Армения, Бахрейн, Словакия, Арабские Эмираты, Ирак, Иордания и даже Ватикан. В общем, как вы понимаете, успех оглушительный. Вице-президент США Харрис и канцлер Германии Шольц демонстративно зачем-то еще и унизили Зеленского и покинули саммит досрочно.
І так, щоб, знаєте, двічі не вставати і остаточно поставити крапку в цьому саміті. Українська делегація і справді геть не проти наступного разу, коли він буде і де він буде, зустрітися із представниками Росії. Я дуже люблю, коли вони розповідають про те, що не будуть нічого підписувати із Зеленським. Я нагадаю, що він і не збирається, але окей. Зустрітись для того, аби представникам Росії на пальцях показати, де і як Російська Федерація програла цю війну, та запропонувати план, як вони мають капітулювати, про що на саміті і говорили наші друзі. Ну, тим часом Європа, Америка, частина Азії і ті учасники, які були на саміті, і ті, які не приїхали, все одно, всі шкірою відчувають і розуміють: Росія – це чисте, рафіноване зло. Захиститись іконками та хрестами, ровами, армією – цього більше недостатньо, поки існує Москва, поки існує Російська Федерація. Ну і тим часом Європа, Америка, частина Азії, ті країни, які були на саміті, країни, яких не були на саміті представлені, вони шкірою відчувають і розуміють, що Росія – це чисте рафіноване зло. Захиститись іконками, хрестами, ровами та армією просто вже недостатньо. Тим паче, коли тобі почотним і нічотним числам постійно погрожують ядерною зброєю. Тож в Європі все більше і більше лунають голоси. А може, це його роздати ядерні ракети тим, хто чумку відчуває найближче, хто до неї розташований найближче. Ну, якщо Москва може передати своє тактичне озброєння Білорусі, чому, скажімо, американці чи брити не можуть відщипнути шматочок свого ядерного пирога для інших членів НАТО? Але ні, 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 ні. Це можна робити тільки Москві, тільки велика Росія так може вчинити. Бо все інше такі кроки вони ведуть прямісінько до ескалації. А я так нагадую нашим недорогим сусідам, що коли кричиш «бомба, бомба», готуйся, що рано чи пізно вона точно впаде тобі на голову.
Ну, то есть, в перспективе ядерное оружие хотят Финляндия и Польша. Абсолютно точно не останется в стороне от этой пляски дьявольской Прибалтика. Ну, здесь вопрос, дадут или нет. Но поляки и финны упрямо требуют. Повысится ли от этого безопасность в мире? Ну, очевидно совершенно, да, что будут предприняты симметричные меры. Нет, я теоретически могу понять Соединенные Штаты. Ну, во-первых, это на другом континенте, да. Во-вторых, благодаря масс-медиа-культуре среднестатистический американец, вот такой упитанный мистер Винсент и его супруга, не менее укушенная гамбургерами и жареной картошечкой, <clears throat> они искренне полагают, что это же кино. И в конце обязательно появится супергерой, который не даст катастрофе свершиться, и на Америку ничего не падет. Я вас уверяю, что в массе своей восприятие у них именно такое. Плюс третий пункт, да, они искренне думают, что до них не долетит. Но это уже недостаток образования.
А ви помітили, що у Гаспаряна якийсь настрій не дуже веселий? Понеділок взагалі якось не задався тупо у всіх пропагандистів одразу. Он Соловйов теж прийшов на роботу із кислою міною, бо це тобі не Київ брати за 3 дні із студії у Москві. Через 2 роки повномасштабної війни щось не вийшло. І тепер вони такі: Київ, ми брати? Та ми навіть не збирались. В нас у планах цього не було. Ви що, ви що? Ми так хотіли Ірпінь подивитись і побувати там, Бучу побачити та назавжди на своєму імені лишити кровавий слід. А так ні, звісно, ні. Ми взагалі не воюємо, ми навіть не починали. А знаєте, що саме псує настрій підстилкам Путіна і чому вони більше не радіють своїм вигаданим успіхам у студії? Тому що нічого їм на користь не відбувається. Нуль. Відсутність перемог. Смоктати палець вони втомились. Роздавати обіцянки, гуляти Європою віртуально, брати Аляску. Вони самі розуміють, як це безглуздо і нікчемно виглядає. Тож ядерна риторика не налякала, а навпаки, ще й спонукала до різних роздумів сусідів Російської Федерації. Що? Що ще вони можуть зробити? Ха, точно. Екоцид, наприклад. Чом би ні? Давно не було, аж цілий рік.
Почему до сих пор киевская дамба стоит. Я реально этого не понимаю. Я считаю, что мы должны перейти к позиции жесточайшего наказания. Слушайте, они нам утюжат Белгород, мы пытаемся сохранить Киев. Они не поймут нашу благородство. Сейчас там что, третий день, второй день, что-то горит в Киеве, но они же все равно все считают, что они сейчас нас победят. Вот там Буданов хитрый пирожок что-то рассуждает о том, что будет с Крымским мостом. А если снести нахрен плотину, то надо будет ему рассуждать, что будет с Киевом.
Для росіян війна так і не стала вітчизняною, та й стати не могла, бо не вони жертви, а бути агресорами у буквальному сенсі готові далеко не всі. Та й ну хто там відчуває цю війну? Білгородська область. Тож мобілізація пробуксовує, всі гроші, які є у держави, йдуть на війну. Утримувати армію стає дедалі важче і, звісно, дорожче. А більшість російських товстосумів воліють залишатися у стороні, не бути пов'язаними, аби не вляпатись в СВО. А далі, звісно ж, і санкції, обмеження, і все інше. Тож зет-пропагандисти вже точать вили проти великого бізнесу, який не підтримує їхніх мальчиків.
Получается, что наши активисты собирают деньги шапкой по кругу на все, на дроны, на оптику, на трубы разведчика, на маскировочные сети, там, на окопные свечи, радиосвязь как нужна и прочее. Всего этого не хватает. Особенно сейчас, кто с фронта возвращается, вот, дроны врага просто жужжат в воздухе. А в это время, например, вражеские, так сказать, вражеские представители вражеского бомонда, да, вот смотрите, благодейный фонд Порошенко, благотворительный фонд Порошенко. То есть и вот Порошенко закупает оптом вот эти дроны, разведчики, да, которые просто покоя не дают. Вот видите, враг это делает, видите, он не стесняется.
До речі, російський бізнес взагалі нічого не підтримує російське чи окуповане. Хіба що збирає вершки із награбованого. Це пережив свого часу Донбас, коли там випиляли, вирізали і вивезли абсолютно всі наші виробництва, підприємства, фабрики і заводи. Це пережив, звісно, своєю мірою і тимчасово окупований півострів Крим, який так розквіт під час окупації, що місцеві й досі не можуть натішитись руській вісні. Ну, а мова навіть не про нинішні часи, коли розпочалась повномасштабна війна і яка відлунням звучить і на півострові. Я про сам стан курортів, які просто вмирають під російським прапором.
На вся набережная Коктебеля прямо сейчас. Смотрите, все, что от нее осталось. Обалдеть.
Вот это да. Сезона просто нет в Коктебеле. Вот просто нет. Вообще никак. Никаких. Никто. Людей нет. Сезона нет. Все закрыто, заколочено. Вон даже, видите, вот этот кораблик, который возит туристов на Золотые ворота, он сейчас тоже стоит закрытый. Точно так же в этом году отдыхает и аквапарк Коктебель. Он самый крупный в окрестностях. Сюда возят туристов даже из самого Судака, хотя там есть свой собственный аквапарк. Но в Коктебеле считается он самый крупный, самый большой. Все это сейчас, видите, спит. Столовая на Приморской, Виномир, продукты, ничего не работает. Откроется ли оно в следующем году? Большой вопрос. Смотрите, все раздолбили. Так, раздвигаем нашу палку. И вот, выглядываем. Видите, все раздолбили, отдолбили. Ну, понятно, что нужно реконструировать, понятно, что много лет здесь ничего не делалось. Но вот как-то так вот взять и закрывать сезон, это вообще просто жесть какая-то. Неужели нельзя, допустим, за условные там 8 месяцев с прошлого сезона взять и все закончить? Ну просто взять и, тут, видите, тут даже никаких работ не ведется. Уже за 8 месяцев, я думаю, переклали. Те же китайцы бы за неделю бы тут все сделали. Жесть вообще. Называется, приехал на курорт. Я вообще знать не знал, что здесь, оказывается, набережная перекрыта полностью. Нигде информации такой не было. По-прежнему здесь висят надписи «Вихит».
Тож, лишається відкритим питання. Що недорогі росіяни отримали від окупації українських територій, від анексії і від повномасштабної війни? І, звісно, що отримали ті, хто це все підтримував на тимчасово окупованих територіях. Ну, що, власне, як хороший наслідок? Он в Криму нема сезону, нема туризму, все розвалюється. Одним словом, про життя недорогого росіянина жирний жир наостанок, про несолодке життя СВОшників та їхніх самок. Росіяни ніколи не жили добре і починати нічого. Як у злиднях живуть, так і там же здихають, не знаючи в житті нічого, геть нічого хорошого. Тепер вони ще й віддають своє життя, аби у палацах та на яхтах жив Путін та його оточення, поки населення без газу та води сподівається на копійки, зароблені на фронті. Тож, як і завжди, я підкреслюю, що єдина робота, яка оплачується в Росії, це смерть. Це помирати за майбутнє Путіна.
Нуля. Думала, что он у меня маленький ребенок, а посмотрела на фотографию и увидела, что он уже у меня мужчина. И всем надо какие-то крутые мотики, кому-то надо какую-то машину спортивную. Что-то тут флаг-то у нас. У них деньги, деньги, деньги. То уме одни деньги. Любимый сынулечка. Сынок квартиру себе нашел на кладбище. А я-то бомжую. У меня-то нет жилья никакого. Это мне вот взять одеялко и вот тут вот только жить, пока просто он меня не раздавит. Ничего не дают. 8 лет, 8 лет.
Дали мне трехкомнатную, мы зашли туда. И что я увидела? Там трехкомнатная, там такая аварийная. Там ни газа, ни умывальника. А где мне все взять это? И газ я не смогу, у меня не на что купить. Это вот я вот так сяду и буду сидеть. И ждать своей смерти, что ли? И мне никто не позвонил, мне никто не сказал, что он контракт заключил, что он добровольцем собрался там идти. Я бы, конечно, и контракт, и все бы разорвала. Сын у меня, ну, молодцом, он и отличником был, и в школе, и сам по себе он такой был, тихий, скромный. На хирурга хотел выучиться. А так как я одна, я говорю, куда ты поедешь? Дрова колоть не умею, воду я таскать тоже не могу. И поэтому я его не отпустила. Вот ему 18 лет, значит, опущены были почки. А я взяла и говорю, да что ж ты, мужик, если ты у меня в армию-то не пойдешь. Он пошел в поликлинику, взял старшего племянника, он пошел мочу за него сдал. А Саша <laughs> ему давление, что ли, по-моему, прошел, короче. Они друг друга выручили. Тот ушел в Таджикистан, а мой ушел на китайскую границу. Мы сразу машины, у нас зять как раз Настин вот, это приехал, мы на его машине за венками. Я в ломбард вон сдала свои, ну, свое колечко и вот взяла венок.
Це просто вишка. Здала своє останнє не на життя, а на смерть, щоб купити вінок. Не відпустила в медінститут, але відпустила в армію. Ці російські мами, вони, здається, для того і були створені, щоб їхні діти масово вмирали. Але просто так цього не буде відбуватися. Треба безкінечно посилювати і підтримувати нашу армію. Винятково сили оборони здатні бити нашого ворога. Ще раз і ще раз, друзі, я вам нагадую про збір на пікапи для сил протиповітряної оборони, які зараз знаходяться на одному із найгарячіших напрямків. Часу обмаль, сума значна. Не вистачає саме вашого донату. Ну а баночка, посилання на збір, як завжди, в нашому описі. Не забувайте коментувати почуте і побачене. Обов'язково лишайте вподобайку цьому випуску. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо раптом ще цього не зробили. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!